Привіт, мене звати Вікторія Загородня, я майстер-кондитер, працюю в цій сфері вже майже п'ятнадцять років, дарую людям радість і торти, а також ділюся своїми, своїм досвідом з колегами. Сьогодні я хотіла б вам розказати про кандурини, про блискучі різні барвнички, всі ми їх так любимо, і я думаю, що вам багатьом буде цікаво дізнатися про них побільше, познайомитися з ними ближче і порівняти між собою блискучі барвники від різних виробників, від різних продавців. Я деякі навіть вже не пам'ятаю, в кого купувала, але для вас, я думаю, буде корисним просто побачити, наскільки вони можуть між собою відрізнятися, бо не таким важливим є продавець, як просто, щоб ви розуміли, який максимум ви можете витиснути з кожного барвнику, коли купили і не бачите того ефекту, наприклад, якого ви очікували, що ви з ним можете потім зробити. Отже, що у нас може відрізняти взагалі серед цієї всієї кількості барвників, окрім кольору, бо ми ну, розуміємо так, що вони мають різний колір. Але, наприклад, ось оцей ось білий кандуринчик, який ми наносимо, ось цей білий кандуринчик, який ми наносимо в суху, да, поки, і ось цей, ну він не білий, він срібний. Ми коли наносимо на суху мастику, це у нас із мого курсу про мастику, желатинова мастика номер два. І ось ми бачимо, який результат. У нас є легкий відблиск, але при цьому немає ніякої плотності, тобто, коли ми в суху наносимо барвники, то вони виглядають от якось так. Що у нас серед сухого способу нанесення? Ми можемо нанести кандурини сухим способом, широким м'яким пензлем, і у нас буде мати мерехтіння таке невелике наш торт. Але що ми можемо іще зробити? Ми також можемо ці ж барвнички злегка примочити і подивитися, як вони будуть наноситися. Ой, у мене тут цей пензлик змішаний з срібним кандурином. Я спершу вимию в спирті, тепер нанесу повторно. От. Відразу добре, добряче побілішав. Один, другий і третій. Зараз.
Тобто ми всього-навсього додали чистий спирт. Кандурини, до речі, розводяться виключно зі спиртом, не з горілкою, не з водою. І дивіться, це у нас е, срібна іскра. Е, самий дешевий барвник, е, украсовський, здається. Е, ну, тобто він недорогий, але виглядає от просто е, дуже класно. Е, але він не такий плотний, як ось, наприклад, ось це от античне золото. Тобто він має просто класний відблиск саме на білому фоні. Це у нас перламутр, тобто він став таким біленьким, зараз він іще досохне. І ви бачите, от яка різниця. Тобто, коли ми наносимо кандурини змішаними з спиртом, вони у нас відразу значно яскравіше лягають. Але і це не все. Коли ми ці самі кандурини наносимо в розведеному вигляді на темний фон, вони у нас іще <laughs> інакше будуть виглядати, зовсім інакше. Зараз вам покажу різницю. То на білому і на темному фоні, тут у нас причому зараз світлі такі кольори, і ми просто бачимо, як світлі ці кольори виглядають на темному фоні. Ось дивіться, це у нас срібна іскра, перламутр і античне срібло. То ось так от вони у нас цікаво виглядають. Ось, щоб ми не погубили. Те саме все стосується, це у нас, до речі, я вже говорила, це у нас желатинова мастика, вона суха сама по собі. Це у нас мастика для ліплення, темна мастика, яку я даю своїм студентам на курсі зліплення, і вона більш жирна. І ми, коли наносимо ці ж кандурини сухими на жирну суху основу, вони у нас знову лягають зовсім інакше, ніж кандурини ті самі, але на основу суху. Є, ну, от прямо колосальна різниця. Ось ви бачите, що коли ми наносимо ці ж кандурини на жирну основу сухим способом, то вони у нас також лягають досить плотно і приємно. Тому, якщо нам потрібно взяти, отримати такий от класний результат, то ми розуміємо, що ми наносимо на жирну мастику. Це у нас також з мого курсу для, про мастику, мастика для ліплення на шоколадній глазурі. Її ж я давала своїм студентам на курсі ліплення. Далі продовжуємо. Що у нас ще є? У нас, наприклад, ось є рожевий кандуринчик. Ми бачимо, що це дешевий дуже рожевий кандурин. Я вже не пам'ятаю, хто його виробник. І ми бачимо різницю, коли ми наносимо його на світлу мастику і коли ми наносимо його на темну мастику жирну.
Повторюся, це дешевий саме якийсь виробник, не пам'ятаю, ну от не Украса, але щось типу того. Є ось такий, так, про плотні кандурини, це у мене їх тут чотири представлено. Ось цей ось срібна, срібло античне, античне золото, зелений і, не пам'ятаю, як це янтарь, здається, називається, щось таке. Ці барвнички я купувала у Сюзани Тертерян Food Color. Ось так от вони виглядають. Бачите, ось так круто виглядає це золото, навіть просто в сухому вигляді на е, жирній мастиці. А якщо розвести ще, розвожу я, я вам зараз покажу лайфхак, у мене є такий пензлик, який я майже не мию, бо я використовую ці пензлики постійно, він у мене постійно золотий. Найкраще золото в нас виглядає саме на темному фоні. Я раджу, якщо вам треба отримати якісь яскраво золоті такі елементи, беріть темний фон, бо ось, ну, на світлому трошечки от воно якось виглядає менш цікаво. Зараз я вам покажу. Ось у нас світла мастика суха і темна жирна мастика. Далі. Все те саме у нас, власне, із цим з зеленим, і з... Зараз я трохи намочу. Цей зелений дуже красивий колір, власне, мені дуже подобається. Дуже класно виглядає і на сухому, і на жирному варіанті. І зараз ще ось цей ось янтар, чи не знаю, хто він. <laughs> Але виглядає дуже цікаво. Ось так от у нас виглядає на сухій мастиці. І ось так на жирній. Це те, що стосується в нас цих ось кандуринів, які саме в порошочках. Окрім кандуринів, у нас ще є ось такі от блиски. Наприкінці я вам ще покажу новий продукт, який мені дали на тестування. Мені дуже вони цікаві, ці барвнички. Це от у мене цілий набір Єра Colors, таких блискучок. Я вам їх покажу в самому кінці, потім поясню чому. Отже, у нас ще є ось такі от сухі е, блиски. Також вони їстівні, я їх дуже мало використовую, але вони також по-своєму прикольні. Зараз я покажу, е, які в роботі вони. Отже, якщо ми беремо ось цей сухий е, блиск і просто сухим пензликом, зараз я черговий пензлик <laughs> дістану зі своєї обойми. Якщо ми його нанесемо просто на мастику, він просто зсипається. Ви бачите, що я наношу, а воно чорті куди сипеться. Ну, взагалі якось не альо. Що ми робимо для того, щоб зробити плотне покриття за допомогою цих блисків? Ми беремо мастику, це в мене знову ж таки жирна моя, ой, суха проста мастика, желатинова номер два.
Так, наношу декор-гель, або також можна як альтернативу декор-гелю нанести гарячим глюкозний сироп. І потім на нього зверху набиваємо блиски. В ідеалі у нас має бути низ такий, який підкреслить нашу оцю ось блискучу основу. Наприклад, ось цей ось наш золотий кандурин значно краще виглядатиме на ось такому темному фоні. Або можна, наприклад, бежевий фон зробити, взяти. І от як тільки ми додаємо глюко... Ой, глюкозний, і глюкозний сироп, власне, ось, бачите, отак от цікаво воно у нас виглядає з декоргелем. Всього-навсього оця липка підложка дає нам ось такий от е, цікавий результат. Ну і те саме, власне, тут буде і з іншими кольорами. Ми просто беремо декоргель е, на основу, яка підходить нам за кольором, наносимо. Де я ці блиски купувала, я вам вже навіть не скажу, я їх давно якось купила, просто разом з іншим своїм замовленням. По ним я вам скажу тільки те, що добре їх розтираємо, так, щоб вони у вас не осипалися потім на торті, і вони у вас будуть дуже добре триматися на декорі і не осипатися. Ось так от гарно. В мене є також ось такий от блиск від Yera Colors. Він... Зараз я візьму ще один новий пензлик, <laughs> ото я вже зальопала. Так. Подивимося, як виглядає він. У нього трошечки, він також золотий, але він значно дрібніший. Дуже мені подобається, як він виглядає. Я вже робила з ним декор. І він, ось ви можете подивитися, тут два у нас золота. І від Yera Colors він такий трішечки плотніший виходить на е, мастиці, навіть не видно, власне, білої основи, на відміну від ось цього е, блиску. Ось є. По блискам я вам розказала, і зараз перейдемо до самого цікавого. Як і будь-якому майстру, мені приходиться тестувати дуже багато новинок на кондитерському ринку сировини. І от у нас є такі Jam Color від Yera, вони з блиском. Дуже вони цікаві, на відміну від тих всіх, їх не треба розводити, вони вже розведені. Але ну, ми розуміємо фізику, що важкі частинки у нас осідають завжди на низ, тому ці всі барвнички перед роботою потрібно трішечки збовтати. Тобто вони трішечки туди у нас блиск вниз весь осів. Перед тим, як ми починаємо працювати, ми їх не тільки отак от бультихаємо, ми можемо ще взяти, наприклад, ем, якусь там паличку, зубочистку чи шпажку дерев'яну і добре-добре так її перемішати. Але, в принципі, я дивлюся так, що вгору у мене попіднімалися блискітки там. Фарбувати я буду ось такий от топер з пастилажу. Ви бачите, це мастичний топер, який робили ми на курсі про мастику. Ось такий от він у нас тоненький, але такий міцний. Він у нас буде прикрашати бок торту. Це альтернатива купованим <laughs> топерам. Дуже така цікава, класна. Хто ще не записався на курс про мастику, приєднуйтеся. У нас там дуже багато лайфхаків і новинок, які будуть дійсно цікавими вам в роботі з вашими тортиками. Отже, я беру пензлик, беру барвник і починаю фарбувати. Тобто мені потрібно тут отримати легкий блиск на моєму топері, щоб у мене не було сильно яскравого такого переходу. Підфарбовуємо. Щоб у нас ішло трохи в такому е, переході плавному, ми розуміємо, який колір з якого в нас народжується. Тобто ми беремо такий золотенький колір, наступний у нас піде зелений. Ви бачите, що у цих барвничків є основа кольорова, і вони у нас ще злегка фарбують цей топер. Після нанесення ми ще додатково потім їх е, зробимо цю розтушовку. То зараз я наношу, з дна обов'язково добре підгрібаю е, блискітки самі безпосередньо, бо інакше буде воно просто кольорове, а не блискуче. Мию в спирті я зараз. Так, синенький, дуже красивий цей синій. Наношу окремо, між собою я зараз їх не поєдную, для того, щоб у мене був е, такий хороший перехід е, плавний, який я зроблю вже потім, після закінчення основного е, фарбування. Обов'язково потім ще топеру треба буде підсохнути. Він у нас вже висох, власне, в таку дощечку, а потім ще додатково йому треба буде сохнути, щоб цей шар барвничку став у нас геть сухим.
Беру фіолетовий, також добре-добре з дна підбираю блискітки. І далі у нас ми бачимо, що ми все ближче підходимо знову до золотого. І тепер я буду брати червоний. Дуже-дуже ретельно зараз е, потрібно вимити мені пензлик, щоб не занести темний колір в е, ємність. Так, продовжую, наношу сюди червоний. Ви бачите, що між собою я поки їх не з'єдную, для того, щоб мені не приходилось мити часто, ну я і так їх мию, а то буде дуже великий перехід, дуже різкий. Так мені буде легше зробити плавний перехід. Так, і наприкінці ще беру з дна, дуже добре набираю цей золотий. Другим шаром він вже лягає світліше. І йду тепер по колу. Тобто я підходжу до зеленого і плавно перебиваю між собою зелений і золотий. Далі підходжу сюди на оцю межу між зеленим і синім і плавно от сюди перебиваю оцю межу. Переходжу до синього і плавно тут перебиваю межу між синім і фіолетовим, щоб у мене плавний знову ж таки йшов перехід. Далі йду до фіолетового з червоним їх плавно женю. Так, і тепер зараз ретельно мию пензлик, щоб тут поєднати золото з червоним. Отже, тепер я з цього боку роблю ось цей ось перехід. І ось така от у нас краса вийшла. Йому тепер треба дати висохнути. Зараз я перекладу на чисту підложку, щоб було видно е, кращий результат. До речі, тримайте лайфхак. Тоді, коли в мене закінчуються баночки з кандурином, я їх не викидаю, а залишаю для того, щоб в них розводити ось так от кандурин. Мені так значно легше, і потім можна баночку закрити, і спирт у нас менше випаровується. Для чого я зараз розвела цей плотний античний кандурин? Для того, щоб зробити такі акценти кольорові, невеликі золоті бризки по цьому топеру. Для того, щоб поєднати між собою малюнок. Мені здається, що так значно цікавіше буде виглядати.